Відкрита трибуна.
Завжди хотіла побудувати бізнес і не один бізнес, реалізовую свою мрію. І попереду хочу побудувати декілька бізнесів для того, щоб вже попасти на обкладинку Forbes.
По можливості, звісно, було б класно помандрувати, відвідати нові місця та ознайомитись з чимось новим, спробувати щось нове.
Хотела бы поехать.
Хотіла б поїхати у подорож та побачити китів. Ну тоді ми дивилися багато каналів. Що в нас бі бі сі було. І ось ці всі пізнавальні передачі. Тобто не пірнати, не плавати з ними, а просто їх побачити.
В мене була мрія з дитинства, щоб в моїй родині не було ніяких проблем, скандалів та щоб вона була разом. Я, в мене було доволі тяжке дитинство. Моя мрія – це знайти справжню людину, з якою я зможу цю сім'ю побудувати.
Дуже була велика мрія, щоб був у мене великий дом. Ну так, так як вийшло, що ми застали війну, ми з Бердянська. І вистроїла дом, машина, вивчила двох дітей. У мене діти з магістратурським образованием. І ми зараз, дівчатки, без нічого, ну ми живемо і радуємося життю.
Скорее всего, стать футболистом.
Найімовірніше стати футболістом і продовжувати наполегливо тренуватися, якось розвиватися у цій системі.
Відкрита трибуна.